А ось той адвокат сказав мені, що моя справа виграшна. Час від часу чуємо таке від клієнтів. Проте річ у тім, що ваша справа з юридичної точки зору може бути програшною. Це не означає, що ми не беремось за тяжкі справи чи відмовляємо, коли є хоч маленький шанс отримати бажаний результат. Проте ми уважно вивчаємо всі матеріали справи та кажемо своїм клієнтам правду, повідомляючи всі ризики та перспективи їхньої справи. Для чого це все? Щоб клієнт тверезо оцінив необхідність іти в суд, якщо можна вирішити ситуацію поза судом, і щоб не витрачав дарма кошти та час на судову справу, яка не приведе до бажаного результату. На моє особисте переконання, правова допомога в дечому схожа з наданням медичної допомоги. Тобто я раджу сходити до декількох адвокатів, проконсультуватись, зважити всі плюси та мінуси, а вже потім приймати рішення. Не дивлячись на захмарні обіцянки деяких адвокатів, розповіді в інтернеті, знімайте рожеві окуляри і тверезо дивіться на ситуацію.